Всім привіт! У мене сьогодні асистент. Добрий день. <laughs> Добрий день. Така булка. А, сьогодні ми будемо укріплювати наші м'язи пресу, але прошу вас відразу поставити лайк цьому відео. Будь ласка, поділіться з друзями, підпишіться на канал обов'язково і напишіть декілька слів. І прошу вас, дивіться до кінця, тому що інакше мої відео ходять нижче і нижче і не потрапляють в рекомендації Ютуба. Тому дуже вас прошу додивлюватися до кінця, навіть якщо ви не робите тренування. Будь ласка, не ріжте мої перегляди, <laughs> я вас дуже прошу. Що ж, поїхали. Голову вперед-назад, праву сторону, в ліву сторону. Коло в одну, коло в другу. Плечі назад. П'ять, чотири, три, два, один. Вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Ручки в різні сторони, в праву сторону, в ліву. П'ять, чотири, три, два, один. Нахил. Вперед, назад. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Сьогоднішнє відео вийде пізніше, бо сил в мене вже немає. Да, Мазуть? Можуть. Привіт, привіт. Ні, не надо трогати, да, не надо. Ну, я трошки тобі помішаю, хорошо? Вперед, назад. Коти такі забавні. Вперед, назад. А в мене вже є кріпатура. О, так бува. Аласом. Закручуємо одне плече вперед, назад, друге плече вперед, назад. П'ять, чотири, три, два, один. Дих. Супер. Ручки вперед, округлюємо спинку і в одну сторону, в другу. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Я трохи посунуся, щоб не заважати мазутику. Ногу заводимо назад. Піднімаємося наверх, вниз, метелик. Другу ножку назад, наверх, вниз, метелик. Назад, наверх, вниз, метелик. О, і хто робив моє минуле тренування? <laughs> Розкажіть, чи у вас боліли сідниці? Бо, чесно кажучи, в мене навіть боліли сідниці. Я до сих пір їх відчуваю, вам так скажу.
Що я не можу сказати, що я надто більше робила в цей день. Просто я така, ого, давно вже не робила схожі вправи. Вдих, видих, вдих, видих. Добре. Сідаємо. Ніжки трошки зігнуті. Округлюємо спинку. Вдих, прогинаємося, видих. Округлюємо спинку. Вдих, прогинаємося. П'ять, чотири, три, два, один. Тепер тримаємо ручки трошки зігнуті, спинка рівна, вирівнюємо одну ножку, носочок на себе, другу ніжку, носочок на себе. Щоб котика не задіть. <laughs> П'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер нахил колін в одну сторону, в другу сторону. П'ять, чотири, три, така булочка. Два, один. Добре. Округлюємо спинку. Ох, потягнули в праву сторону, голову в ліву сторону. П'ять, чотири, три, два, один. Що ж, поїхали до якраз пресу. Перша вправа легка. Ми поперек притискаємо до підлоги. Ноги дев'яносто градусів до підлоги, і так ми просто тримаємо цілу одну хвилину. Просто тримаємо, поперек вчимося тиснути в підлогу, контролюємо. Що тут важливо? Це вправа дуже важлива, якщо ви не вмієте робити планку, якщо у вас тяжко з підкрученням поперека, з укріпленням, утриманням. Тому так, ця вправа прям нам дуже потрібна, тому ми з нею почнемо. І вона просто вводить в тонус наші м'язи. Животика. Ще тридцять секунд. Тиснемо в підлогу.
І десять секунд, п'ять секунд. Стоп. Тепер дивіться. Скручуємося, опускаємо одну ногу. Вдих, видих. Вдих. Таких ми робимо по десять на кожну сторону. Раз. Два. Підборіддя не притискайте до грудного. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Тепер ножки наверх. Тут ми пробуємо опускати по черзі одну другу ножку, а потім до неї скручуватися. Тобто опускаємо праву ніжку, ліву ніжку, праву ніжку, ліву ніжку. Кому це легко вправо, можете робити одночасно дві, опускати і скручуватися. Праву, ліву. Раз. Два. Щоб ви знали, як в мене вже болить прес. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять.
Десять. Добре. Обережно сходимо, так, щоб не зачепити жодного котика. Жодний котик не має постраждати під час цього тренування. Добре, і тепер стаємо в планку на ліктях. Це трохи ускладнюється, але нічого. Стали в планку. Одну хвилину. Три, два, один, стоп. Ох. Це прекрасно. Добре, тепер нам треба потягнути животика. Стає все складніше і складніше з урахуванням того, що не можна мазута відволікати від його важливого діла. Опускаємо грудний вниз, проштовхуємо і ножку витягуємо назад. На видих. Тобто таз у вас, животик дивляться вперед, виштовхується вперед, а нога виходить назад. І таким чином у вас буде тягнутися живіт. П'ять, чотири, три, два, один. Добре, так само другу сторону. Така він булочка. Але в мене хтось сьогодні вкрав половину робочого місця. Виштовхуємо ніжку назад, тягнемо грудний животик вперед. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Обережно піднімаємося. Тепер уходимо у випад.
І тягнемося тазом вниз, спинкою назад. І іншу ніжку. Так. Тут головне себе виштовхувати назад. Тобто у вас ребра якби віддалялися від тазу. Глибоко дихаємо животиком. Добре. І тепер опускаємося вниз, витягуємося, дихаємо животиком. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Що ж, сьогодні ми з вами завершили тренування. Я вам бажаю найкращого вечора. Побачимося вже з вами у п'ятницю. І обов'язково напишіть всі ваші відчуття, емоції від тренування. Дуже вам за це дякую і бажаю гарного вечора. Па-па!